Мирна ініціатива Дональда Трампа опинилася під загрозою зриву після того, як Володимир Зеленський заявив, що Україна не зобов'язана поступатися територією Росії. На тлі планів Києва передати Вашингтону зустрічні пропозиції, узгоджені вже з європейськими партнерами, у США посилюють тиск на Україну. Ну а сам Трамп дедалі частіше висловлює невдоволення позицією Києва. Водночас збереження Донбасу поза рамками можливих компромісів робить перспективу швидкого врегулювання малоймовірною і досить таки ускладнює подальший хід переговорів. Тож про це будемо дискутувати далі. З нами на зв'язку Юрій Богданов, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, публіцист. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас.
З останнього, що стало відомо від президента України під час такого собі аудіоімпровізованого спілкування з журналістами, що оновлений план для завершення війни проти Росії ще не передали Сполученим Штатам. Над ним досі працюють, як напередодні сказав президент. Це відбувається на рівні радників, і дуже ймовірно, що саме сьогодні цей план передадуть Сполученим Штатам. Яких видозмін він зазнав після зустрічі в Лондоні і як реагуватимуть в Сполучених Штатах вже на цей ще раз, але змінений план? Зараз ми апелюємо 20 пунктами.
Знаєте, так, ми маємо говорити про гіпотетичні історії, тому що ми деталей перемовин і реальних планів не знаємо. Але я думаю, що Україна і Європа, в першу чергу, будуть робити ставку на те, щоб все-таки, якщо ми переходимо до якогось мирного процесу, він має базуватися на реалістичних основах. Тобто спочатку ми обговорюємо, як припиняється вогонь, потім ми обговорюємо всі інші питання. Тому що вести мирні перемовини в той час, коли від нас вимагають територіальних поступок чи якихось ще кроків, від Європи вимагаються кроки по тим же російським замороженим активам, а Росія в цей час дає своє чесне слово припинити війну, якщо Україна їй віддасть Донбас, це неможливо про це серйозно говорити. Тому я думаю, що Україна і Європа, да.
Так, пане Юрію, дозвольте, але зараз саме складається так, як ви розповіли. Нас зараз змушують погоджуватися і обговорювати те, що має бути після припинення вогню. Ані Росія не йде на припинення вогню і, вочевидь, зараз не піде, ані Дональд Трамп. Ну, пригадаємо зустрічі після Анкориджа, коли вже у Вашингтон полетів Зеленський і наші європейські колеги, і тоді Трамп казав, та ні, припиняти вогонь не обов'язково, нічого страшного, типу, можна говорити і так. Ну, тобто зараз тільки ми, вочевидь, зацікавлені в адекватному припиненні вогню. І Сполучені Штати, і тим паче Росія хочуть, аби переговори тривали саме коли тривають обстріли, тривають бої і так далі. Це вигідно для Росії.
Ну, нам, якщо чесно, тут знову таки питання, що вигідно для Росії, вже давно не стоїть, тому що те, що робить Путін, ніяким чином не збігається з інтересами Росії, воно збігається з інтересами виключно Володимира Путіна, який хоче зберегти свою владу. Більше інших цілей в нього немає. Тому насправді я вважаю, що ці перемовини досі не є перемовинами про мир, тому що одна зі сторін не зацікавлена в них. Дональд Трамп, вочевидь, намагається повторювати російську риторику і отримати якусь угоду до кінця року. Причому вона не є реалістичною. І наша задача, задача європейців, задача адекватних американців продовжувати повертати ці вимоги до Росії. Тобто вчора ми бачили, як Зеленський цілком слушно підхопив тему виборів, сказавши, що окей, давайте будемо проводити вибори, для цього давайте припинимо вогонь, і тоді ми про щось поговоримо. Тому, звісно, в будь-якому разі наша задача полягає в наступному. Перше, це повертати весь час умови на бік Росії. Це найважливіша наша задача. Друге, це перегорнути сам мирний план. Тобто будь-який мирний план має початися з обговорення припинення вогню. Поки американці імітують слабоумство, ну, хоча в випадку Трампа, може, не імітують, вони, в принципі, не налаштовані на мирні перемовини. Я нагадаю дві важливі речі нашим слухачам. Перше, американці, точніше Трамп сам позбавив себе майже всіх механізмів тиску на Україну, бо він нам не дає зброю і не дає грошей, він продає нам зброю, і навряд чи в нього є опція відмовитись від цих продаж серйозна, і він не зможе це пояснити своїм виборцям, тим більше зараз навіть його аудиторія все більше підтримує Україну, тому що всі бачать, ким є Володимир Путін. Це перший пункт. Тобто у нього немає важелів впливу. Друге, насправді американське посередництво ніколи нам не було потрібне. Це факт. Тобто, коли там хтось каже, що американці не будуть вести перемовини, нагадаю, що вони перші 2,5 роки війни ніяких перемовин не вели. Вони допомагали Україні тиснути на Росію. І те саме має повернутися. Тобто ми бачимо, що є певні для цього передумови, той же Лукойл, Роснефть, серйозний удар. Ми бачимо статистику по російських грошах, по російському бюджету. І американці, якщо вони хочуть наблизити мир, мають посилювати тиск на Росію. Це скоротить термін, який Росія зможе вести цю війну. Відповідно, саме цього ми чекаємо.
Та, але Трамп не хоче цього робити і, вочевидь, не зробить, пане Юрію. Ну, ми ж чуємо риторику.
Ні, ну давай так.
Чому, ну, от що нам дає впевненість, що Трамп щось буде якось тиснути на Росію?
Ні.
Все виглядає так, що Трамп він же ж сам сказав, що буквально ось днями, здається, в інтерв'ю Політіко, що у Росія велика, у Росії виграшна зараз переговорна позиція, ну і в голові Трампа, вочевидь, що, ну, в Росії вигідно, то значить я зараз дотисну швиденько Україну і все, я знову ще один мир собі запакую в свій доробок, а те, що там в Таїланді і в Камбоджі знову почали стріляти, ну це нічого, так?
Чим?
Але менше з тим. Ну, тобто,
Дотисне чим?
Знову таки, дотисне чим? У нього немає інструментів. Тобто на сьогоднішній день він єдине, як може тиснути, намагатися розвалити якусь європейську коаліцію. Тобто, знову таки, це єдиний механізм тиску. А плюс, знову таки, ми бачимо, що в американському конгресі і Сенаті реєструються якісь законопроєкти, спрямовані на тиск на Росію. Тобто, чим далі Трамп намагається врятувати Путіна, тим більшу політичну пастку він сам себе заганяє, тому що ані американський істеблішмент, ані американське суспільство цей курс не підтримує. І що ближчими будуть вибори, чим ближче будуть midterms, тим більшими будуть проблеми Трампа в його курсі. А давайте спробуємо домовитись з росіянами, можливо, ціною тиску на Україну. Знову таки, немає інструментів тиску. Ми бачимо, що вони намагалися скористатися корупційним скандалом, у них об'єктивно не вийшло. Вони намагалися швиденько пропхати оцей мирний план 28 пунктів. Ми процес затягнули. Нагадаю, у нас дедлайн попередній від Трампа був на День подяки, він давно минув. Зараз це Різдво, ми в процесі перемовин.
Так.
Наша задача наразі максимально тягнути час, максимально переписувати умови угоди так, щоб вона виглядала краще для України. Тобто, в будь-якому разі ми вирішуємо ту задачу, що вирішуємо з Трампом з лютого місяця. Ми пояснюємо йому і намагаємося перегорнути стіл так, щоб, зрештою, відмова від миру була на боці Росії. Тому що єдиний реалістичний мир – це заморозка конфлікту по лінії розмежування. Наразі. Все інше – це розмова ні про що. І наша задача – поступово повертатися до того параметру. І я розумію, що це втомлює, що Трамп дратує, що здається, що тотальна зрада і зневіра, але знову-таки, ми з Трампом за цей рік проходили це вже кілька разів, мінімум 4, коли він схилявся на бік Росії, казав всю цю маячню, що Росії краща перемовна позиція, зрештою повертаючись до якоїсь адекватності. Наразі у нас немає іншого шляху, ми будемо ним йти. І просто треба сприймати Дональда Трампа як постійний фактор нестабільності, з яким треба жити. Але в нього немає інструментів дотиснути нас до капітуляції. Є тільки один мир на столі – це заморозка по поточній лінії розмежування, а всі інші бажання Трампа чи Путіна – це наразі просто їх хвора фантазія. І, власне, на цій позиції ми маємо дуже ввічливо стояти.
А чому ви кажете, що немає можливостей, механізмів тиску від Трампа? Ну, ми ж бачили, як свого часу нам призупинили передачу тих таки розвідданих. А що заважає тоді Трампу призупинити продаж зброї? Ну, не постійно, але тимчасово. Ну, це ж буде відчутно для нас.
Соціологія. Це буде відчутно для нас, безумовно, але це буде ще більш відчутно для нього і для його оточення, тому що ми бачимо соціологію, яка є в Америці. Ми бачимо рівень несхвалення цього замирення Путіна. Ми бачимо рівень несхвалення слабкої позиції Америки, навіть серед МАГА виборців. Це перше. Друге, медовий місяць американців з Трампом минув.
В лютому березні він міг собі дозволити що завгодно. Зараз цього вже немає. Зараз тоді його аудиторія могла купити будь-які поступки, будь-які погрози Україні, таке інше. Наразі вони цього вже не куплять. І, очевидь, я навіть його вчорашнє інтерв'ю Політико, де він казав, що ми не залишимо Україну, але вона має приймати рішення, оце все. Воно ж про те, що він, я думаю, чудово розуміє, що в нього немає такого карт-бланшу тиску на Україну, який був на початку його президентства. Зараз рівень його схвалення в Америці вже впав нижче 40%. Далі буде гірше. Тому він може, звісно, з чимось погрожувати, але при цьому ми маємо розуміти, що ми дуже ввічливо йому пояснюємо певні речі, і ми пропонуємо йому те, що вони самі нам запропонували ще в березні. І що б він там не казав після Анкоріджу, але наша позиція стабільна і збігається з американською позицією. Спочатку припинення вогню, потім всі інші перемовини. Все інше, що він намагається натягнути, аби отримати якусь угоду, нереалістично. І зрештою, я не вірю, що він сам це зрозуміє, але його оточення поводить себе набагато адекватніше, ніж він сам.
Відтермінувати, пане Юрію, цей дедлайн, який зараз, умовно кажучи, до Різдва, чи в наших силах і наскільки?
Ну, по-перше, питання на відтермінування. Ми весь час повертаємо нові умови. Ми з європейцями повертаємо нормальні умови, які Росія має схвалити. Американці їдуть з росіянами, знову домовляються. Наша задача максимально відтягувати процес, ну, цей процес затягувати до того ступеню, поки ми не отримаємо прийнятні мирні умови. І знову таки, ми не забуваємо, що і на сьогоднішній день і Росія, і Україна вирішують в цих перемовинах одну задачу, вони їх затягують. Кожна виходячи зі своїх інтересів, свого бачення.
Так.
Тому нам треба виконувати свою частину роботи, повертати весь час в Росію умови, які вони не можуть прийняти, доки Росія не буде готова до серйозної розмови. Те, що нам з Трампом важко, ну це зрозуміло було від першого дня. Люди, які щиро думали, що Трамп прийде і нам стане, ну, краще, вони ідіоти, тому що з його риторикою все було відразу зрозуміло. І наше питання – мінімізувати від нього шкоду.
Так.
На велике щастя, американське суспільство нас підтримує, переважно навіть його вже аудиторія. Задача зробити так, щоб це суспільство змусило Трампа дивитися на Путіна притомно.
Дякую, Юрію, за нашу сьогоднішню розмову. Юрій Богданов був щойно на зв'язку, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, публіцист. На все добре і до зустрічі.
Дякую.